Друзі, привіт! Одна із моїх улюблених автівок, моделей авто — це Renault Kadjar. Чому? Тому що, по-перше, вони непогано продаються. Чому непогано продаються? Тому що ця автівка є практична, економічна, запчастини та в биту вони дуже є надійні, непогані. Дивіться так, у нас по наявності маємо три. Маємо три. Перший — це 2017 рік з ценником 16 700, 1,6 на цепному двигунові, 96 кВт, цей потужний котрий двигун в цій лінійці, на автоматі. Комплектації усіх трьох бізнес — це безключові доступи, датчик полоси світла, дощу, парктроніки спереду та ззаду та камера заднього огляду. Є все, що потрібно, а навіть більше. Слідуючий дуже цікавий варіант тим, що тут 100 тисяч пробігу. Чесного, на всі 100% зуб даю, 100 тисяч пробігу. Ми самі ці автівки купували з аукціонів з Франції. 100 тисяч пробігу, 2018 рік, 1,5 на ремінному двигунові, на автоматичній коробці передач. Стоїть, чекає вас ласточка у нас на майданчику. І третій на завершення, це білий колір 2019 року. Тут пробіг теж невеликий, 135 тисяч. Тут уже механіка. Для любителів мішалки, будь ласка, механічна шестиступенева коробка передач, теж комплектація бізнес. Ці три каджара у нас на майданчику. В дорозі ще два каджара 20 до 21 року. Тобто з 17 по 21 рік каджари на майданчику. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. Авто як в наявності, так і під замовлення.